Дорогі учні, сьогодні таке невеличке свято, як ви вже замітили, для вас підготували учень 9 класу, так? І зараз буде конкурсна гра, буде гра, уважно слухайте, 9 клас. Гра має два тури. Тобто, у вас зараз є 6, 7 і 8 клас. Ви повинні з кожного класу на перший тур іде два учасники 6, два учасники 7 і два учасники 8. Перший тур завершується, ви будете уважно слухати ведучого, потім другий тур знову міняється: два учасники 6, два учасники 7 і два учасники 8. Тобто складається програма з двох турів: романтична історія України і романтична географія України. Щоб ви знали. Вам будуть зачитувати питання. Кожне питання рівноправне 2 бали. Зараз вам ведучий все розкаже. Правильна відповідь. Наші журі підносять подарунок в ту команду. Ну і само собою в кінці буде переможна команда та, тобто буде назва команди однієї і другої, щоб ви розуміли. І котра команда переможе, також чекає святковий в кінці сюрприз. Зрозуміли? Зараз ви між собою обираєте, хто з вас йде на перший тур з 6 класу два учасники, з 7 і з 8.
Але це два учасники шостого, два учасники сьомого, два учасники восьмого в одну команду, а решта двох учасників шостого, двох учасників сьомого, двох учасників восьмого в іншу команду.
Але ми ставимо шостий, сьомий, ну, Так, восьмий і знову шостий, сьомий, восьмий.
Восьмий. І тут так само.
Зрозуміли мене? І так знову міняємо, щоб була рівноправна гра. Все, розпочинайте. Ви обираєте швиденько, хто з вас іде. Не затягуйте час, гра дуже цікава, не переживайте, вам буде надано варіанти приблизної відповіді. Думайте.
О,
Хай буде.
Добре.
Все.
Купідон і Валентинка. Добре, команда Купідон і Валентинка. Дерева, на якому 65 мовами світу викарбоване одне єдине слово. Яке слово написано на стовбурі дерева? Море, айфон чи кохання?
А де?
Правильна відповідь. Кого обранців? Кого у особі представлений образ? Квітникарку, наречену чи тещу?
Наречену.
Так.
А найменше?